Судове засідання було перенесено. А, тобто зараз нам було оголошено про те, що суд переноситься. Він переноситься, як нам сказала суддя, на невизначений термін. Але, що дуже цікаво, а, значить, ми знаходимося біля кабінету судді. п'ятнадцять нуль нуль. Немає ні Пилипишина, ні його адвоката, ні прокурора. А ми дзвонимо в прес-службу прокуратури і питаємо, чому немає прокурора, чому він відсутній. І нам кажуть, п'ятнадцять нуль нуль, нам вже прес-служба прокуратури заявляє, так а суд же ж перенесли. Його ж перенесли на восьме листопада. І каже, на восьме листопада, називає конкретну дату. Добре, значить, виходить через хвилину секретар суду і каже, а, значить, і він ніби як робить вигляд, що він так процес веде, і каже, так, є присутні сторони. Ну, звичайно ж, їх немає. І після цього ми кажемо, так суд перенесли? Ні. Ми ще не приймали рішення, суддя не приймав ніяких рішень про перенос суду. А ми кажемо, вибачте, а як же ж нам уже прес-служба прокуратури заявляє, що вже перенесли, більше того, називає дату. Ми кажемо, слухайте, це ви домовтеся, коли брешете, ми між собою домовляєтеся, щоб брехня була складна якась. Ну, в результаті проходить ще кілька хвилин, знову виходить цей же секретар суду і каже, знову карикатурно, чи є присутні сторони, немає. Значить, тоді а, суддя приймає рішення про перенесення суду на невизначений термін. Ну, товариство, чому невизначений термін? Тому що зрозуміло, що якщо ми будемо знати про це хоча б за день, то ми сюди зберемо пресу, ми сюди зберемося самі, ми запросимо сюди людей, і вони знову будуть боятися сюди прийти. Тому їхня зараз стратегія зробити це в якийсь незручний час, в останній момент, щоб нас тут менше було. Але, товариство, це не має ніякого значення. Ми все одно сюди зберемося, ми все одно запросимо сюди пресу. А сьогодні те, що тут відбулося, це є справжня ганьба. Тому що так боятися подивитися людям в очі, товариство, так боятися подивитися людям в очі, так ховатися, так домовлятися.
Ганьба!
Уже, ну, ну, знаєте, це просто смішно, те, що відбувається, те, що сьогодні ми побачили. Єдине, що я можу сказати, що згідно законодавства, згідно Кримінально-процесуального кодексу, Пилипишин, як підозрюваний по цій справі, він сьогодні здійснив, по суті, злочин, неявку на суд, на який він був вже завчасно повідомлений. Він не явився. Відповідно, оскільки він не явився на судове засідання, це означає, що згідно Кримінально-процесуального кодексу йому повинна бути змінена міра запобіжного заходу. Має бути тримання під вартою, ну, як самий м'який варіант, це домашній арешт, але звичайно, що для злочинця такого масштабу, який складає особливу суспільну небезпеку, це є тримання під вартою за таке, такі порушення, коли він не являється на судове засідання.
Він розповідав там в інтернеті, писав, що я прийду на суд, я там всіх порву, я там, значить, хочу вже отримати нарешті вирок, щоб мені сказали, чи я винен, чи я не винен. От ми побачили, зібрали сьогодні п'ятдесят свободівців, Пилипишин побоявся сюди навіть з'явитися. Ми знаєте, як, ну, дійсно, він боїться свободи, як чорт свяченої води просто. Тобто для нього свобода його зразу тіпає, він падає в істерику. Тобто це ж, розумієте, людина, яка корчить себе, що він тут хазяїн району, що він тут бізнесмен, політик. Насправді це є банальний щур, який боїться людей, який боїться прийти і подивитися людям в очі. Тому що він розуміє, що для нього, для його особистої якоїсь гармонії внутрішньої, якщо тут з'являється свобода, то це вже, скажімо, для нього варіантів ніяких нема, треба тікати. Тому, товариство, ми будемо продовжувати, звичайно, слідкувати за цією ситуацією. Ми будемо продовжувати за тим, щоб все-таки був справедливий суд, але що дуже важливо, товариство, я так думаю, що ну, ми всі впевнені в тому, що він уже домовився з прокуратурою, він домовився з судом, і те, що вони сьогодні так оперативно його перенесли, це теж є елемент цих домовленостей. Але те, що ми сьогодні сюди прийшли, і ми йому вже як мінімум на, ну, я думаю, на тиждень як мінімум, ми йому затягнули оцей от момент, коли він хотів тріумфально оголосити, що він балотується, от уже є рішення суду і так далі. Очевидно, що це мало бути сьогодні. Але сьогодні ми йому цього не дали зробити. Коли вони знову будуть проводити засідання, я ж кажу, хоч в третій ночі, хоч в п'ятій ранку, немає значення. Ми сюди прийдемо, ми будемо пікетувати цей суд, ми будемо вимагати справедливості, ми будемо робити з цього публічний розголос. А ця сьогоднішня ситуація лише доводить, що ми є реальною небезпекою для всього режиму і для таких всяких різних пилипишинів, які просто вже ховаються, вже не знають, що, що придумати, тільки щоб не зустрітися очі в очі з свободівцями. А зараз я хотів би ще надати слово Юрію Левченку.